Друзі, всіх вітаю! Сьогодні одинадцяте вересня двадцять п'ятого року, Меджибіж, Хмельницька область. Сьогодні буду збирати врожай сорту Гарібальді. Ось горішки Гарібальді. Великі, гарної форми. Щоб до нього підійти, зупинюсь на хвильку коло мого молодого саджанця сорту української селекції сорт Находка. Придбав саджанець я у Ігоря Губіна і висадив його минулого року. Зараз покажу, як він в мене росте. Находка двадцять другого березня двадцять четвертого року висадив. У мене на каналі є відео, як я посадив цей саджанець. Була палка без бруньок, десь так тридцять, може трохи більше сантиметрів. Ось така. І можна подивитися, як я висаджував. Минулого року я нічого не обрізав, всі мілкі гілочки залишив, щоб було більше листя, а це краще, кращий розвиток кореневої системи. А весною цього року, тобто зараз пішов другий рік розвитку цього мого саджанця, дрібні мілкі гілочки я повидаляв і залишив три основних таких гілки. Одна, друга і третя. І ось, наприклад, на цієї покажу розвиток. Так, пішов, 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 пішов до гори. І ось тут це перший рік розвитку, десь до метра, трохи менше. А тут вже пішов другий рік, тобто цей рік. І тут вже, ну, десь так півтора метра. А зараз він десь так два з половиною метра. І так він виглядає. На всіх нижніх гілочках вже є закладка сережок. Сподіваюся, що наступного року, тобто на третій рік від посадки, я вже побачу сигнальні горішки. Ось такі сережки. Розвиток чудовий. Сорт Находка від Ігоря Губіна. Ігор, дякую. Коренева була суперова. І, напевно, буде гарний, смачний горішок.
Ну, а зараз іду до сорту Гарібальді. І тут нарешті мій Гарібальді. А посадив я цей Гарібальді двадцятого жовтня двадцять першого року. Тобто чотири роки буде в жовтні. Горішки почали вже висипатися в пристовбурове коло. І разом з плюскою, і самі горішки. Сьогодні трохи вітер. Не знаю, чи буде добрий звук, чи не добрий. Постараюся говорити трошки голосніше. Покажу, як завантажується мій Гарібальді. Ось нижня гілочка. Підносимо і вже маємо горішки. І тут горішки. Наступна гілочка теж. Йдемо вище. Горішки. Е, так, піднесу. Вище гілочка. Теж горішки. Ось такі кластери гарні. Достигли, напевно, вже. Ще вище. Плюска вже суха. Ось так. І до самого верху є горішки. Гарно закладає горішки сорт Гарібальді. І тут теж з самого низу ці нижні гілки я повидаляю е, весною. Саджанців Гарібальді в мене немає, бо я не пригинав нічого. У мене тут була одна прикоренева поросль, і я її залишив для того, щоб був кущ з двох штамбів. І так виглядає кущ. Висота коло двох метрів. Сережки на другий рік вже є. Окей. Збираю врожай, трохи вже позривав. В кластері переважно три горішка. Може бути чотири, може бути п'ять, але переважно три. Зараз кілька штук почищу, щоб подивитися самі горішки. Дуже гарний горішок.
Ось такий мій кущ Гарібальді. Поруч по сусідству тут сорт Акорн. І з цієї сторони на відстані чотири метри теж Акорн. Ось такі будуть дві пірамідки. Акорн теж вже посипався на цих двох кущах. Сигнальний врожай. Теж сьогодні треба буде зібрати, бо завтра дощ і будуть горішки мокрі. Дякую. До зустрічі в наступних відео.